За наступні п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтесь про можливість співпраці з великим німецьким виробником. Тож зосередьтесь і не відволікайтесь. Отож, компанія L R – це найбільший виробник продукції на базі алоє вера у Європі. Компанія заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і на даний момент працює в тридцяти двох країнах світу. Це німецький виробник, який має свої власні плантації в Америці і контролює якість своїх продуктів за допомогою своїх власних лабораторій. Є шість переваг співпраці з компанією L R. Це якісні продукти, зроблені в Німеччині, зіркові партнери, можливість побудови власного бізнесу, автоконцепція, щорічні подорожі і система покрокового навчання. Перше – це надійність та якість продукції. Компанія L R була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і продажі компанії зростають постійно всю історію існування компанії. Це показує, що все більше і більше європейців починають користуватися продукцією L R, а старі клієнти залюбки користуються її далі. Компанії належить своя наукова рада, всі продукти виробляються тільки в Німеччині і, звичайно, якість продукції підтверджена міжнародними сертифікатами якості. З нами співпрацює велика кількість видатних людей в світі. За час існування компанії вже більше двадцяти зірок співпрацювало з компанією. Це люди, які поєднали свої імена з продукцією компанії, і кожен з них створив свій власний аромат на підставі виробництва компанії L R. Тож ми маємо свої аромати від Брюса Вілліса, Гвідо Марія Крейчмера, і це, звісно, допомагає нам підносити престиж нашого бізнесу, коли ми починаємо спілкуватися з людьми, і люди дізнаються, що у нас є продукти, наприклад, від Брюса Вілліса. І навіть якщо людина до того часу ще не чула про компанію L R, то ці видатні люди підіймають престиж компанії до того моменту, як майбутній клієнт познайомиться з продукцією. Асортимент компанії L R дуже величезний, це більше ніж вісімсот найменувань продуктів, ви бачите їх зараз на слайді. І це антивікові системи, вітаміни і мінерали, аромасвіт, ароматовари, сонцезахисні засоби, системи оздоровлення, чоловіча захисна та антивікова система, чоловічі товари до і після гоління, дитячі продукти, догляд за ротовою порожниною, парфумерія, функціональне харчування, система корекції ваги і апаратна косметологія, догляд за волоссям. Абсолютно кожна людина знайде ті продукти, які їй будуть корисні і цікаві, і це все буде німецького виробництва. До того, одною з найбільшою лінійкою продукції є продукти, присвячені покращенню рівня здоров'я. Продукти на підставі алоє вера. Ми маємо комплексний набір зміцнення здоров'я, і це один з найпопулярніших продуктів для наших нових клієнтів. Німецькі фахівці стверджують, що дев'яносто п'ять відсотків наших захворювань лежать в цих чотирьох площинах. Це забруднення міжклітинного простору, самозатруєння кишківника, зневоднення і закислення. І саме цей набір вирішує всі ці чотири проблеми.
І кожен може розібратися з цим набором більш глибоко, прослухавши презентацію продукції здоров'я. В чому взагалі полягає мережевий маркетинг? Це можливість створити альтернативний продуктовий шлях. Наприклад, ми, як родина, купуючи якісь продукти, купляємо їх на поличках магазинів і не маємо іншої можливості. І щоб продукт потрапив на ці полички, він має пройти великий шлях посередників від виробника до нас. На цьому шляху трапляються три не дуже приємні речі. По-перше, продукт суттєво дорожче, бо кожен посередник підіймає вартість. По-друге, з'являється дуже велика кількість підробки. І по-третє, сам виробник заздалегідь має тільки десять відсотків від кінцевої вартості. І це не дозволяє виробнику використовувати дійсно гарні інгредієнти, щоб ми були задоволені. Мережевий маркетинг побудований зовсім інакше. Ми, як клієнти, можемо купувати продукт безпосередньо у виробника, і виробник безпосередньо до нас відправляє продукт. Ми завжди отримуємо оригінал. Через те, що нема посередників, виробник має значно більше прибутків і інвестує в більш якісну сировину. Має свої лабораторії, через те виграємо ми і виграє виробник. Це розумні покупки, гарантія оригіналу, ти платиш за якість, ефективність та корисні продукти для себе та своєї сім'ї. Тому стати клієнтом компанії LR – це дуже розумний крок. Але що стосується співпраці? Ставши клієнтом і отримавши свою карту постійного клієнта, ми маємо двадцять вісім відсотків знижки на всі продукти для заохочення. Більш того, все, що ми купляємо, накопичується протягом місяця. В цьому прикладі людина стала клієнтом і купила собі набор здоров'я. Ми маємо внутрішню валюту, спеціальні пункти. В Україні вона коштує шістнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. І такий набір має в собі двісті дев'яносто чотири спеціальних пункти. Зліва ми бачимо табличку бонусів. Якщо протягом місяця ми назбираємо двісті п'ятдесят пунктів за допомогою своїх закупів, ми отримаємо додатково три відсотки кешбека. В нашому випадку це сто двадцять одна гривня. Якщо ж ми запросимо ще одну особу до користування продукції, і ця особа стане партнером нашої команди, то це вплине на те, що наш обіг груповий зростає. І ми вже в цьому випадку маємо шість відсотків. І таким чином наш кешбек вже буде триста шістдесят п'ять гривень. Але якщо ми підійдемо до цього більш професійно і почнемо будувати бізнес, то ми зможемо запрошувати стільки клієнтів, скільки ми захочемо. Особливо, будучи впевненим в якості продукції. Тут ми бачимо, що наша команда зросла, і у нас вже шістнадцять зареєстрованих клієнтів. Ми є сімнадцятою особою. Для прикладу, ми всі користуємось набором здоров'я, який має двісті дев'яносто чотири пункти, і це значить, що обіг нашої команди чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім пунктів. Згодно маркетинг-плану, наша винагорода буде три тисячі вісімсот тринадцять гривень за те, що ми порадили людям гарні якісні продукти.
Але і тут компанія LR допоможе нам, бо є програма підтримки молодих підприємців. Якщо ми зробимо цей рівень в перші чотири місяці, то компанія доплатить нам до шести тисяч гривень в місяць. Якщо ж наша команда сягне сорока двох осіб, а найважливіше, обсяг буде більший за дванадцять тисяч пунктів, то згідно з підтримкою компанії ми будемо мати двадцять чотири тисячі гривень на місяць. І реально це можна зробити за чотири-вісім місяців співпраці. Команда вісімдесят чотири особи і обіг більше ніж двадцять чотири тисячі пунктів дасть можливість нам отримувати сорок вісім тисяч гривень на місяць. Це реально зробити за дванадцять місяців співпраці, якщо приділяти цьому бізнесу дві години щоденно. І якщо ми допоможемо чотирьом нашим приятелям зробити такий самий рівень і мати сорок вісім тисяч гривень на місяць, то ми станемо срібним лідером організації. Бонуси ви бачите. І загалом наш прибуток сягне більш ніж сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Цей рівень в середньому можна зробити за два-три роки в співпраці з компанією LR. І це той шлях, коли виграємо ми і виграють наші партнери. Допомагаючи своїм партнерам зростати, ти допомагаєш і собі. Кар'єрна драбинка компанії LR дуже велика. І зараз ми розглянули лише кілька рівнів. Рівень молодшого менеджера шість тисяч гривень на місяць, молодшого лідера групи двадцять чотири і лідера організації сорок вісім. Але є продовження. Ми бачили рівень срібного лідера організації, де дохід сягає мінімально сто двадцять тисяч гривень на місяць. Цей рівень можливий, якщо ми допомогли чотирьом особам. Якщо ми допоможемо семи особам, ми будемо золотим лідером організації, десяти платиновим лідером організації, де прибутки вже сягнуть більш ніж чотирьохсот тисяч гривень на місяць. Таким чином, ми ніколи не маємо стелі, ми можемо розвиватися стільки, скільки нам буде цікаво і наскільки ми маємо мотивації. Більш того, розвиваючи бізнес-компанію, ми постійно подорожуємо. Досягаючи рівнів, ми будемо запрошені на виробництво компанії до Німеччини, де пройдемо навчання від топ-менеджерів компанії. Будемо мати можливість щорічно відпочивати з компанією за рахунок компанії з нашою другою половинкою. Тож партнери, які будують бізнес професійно, постійно відпочивають за рахунок компанії. І німці б не були німцями, якби не співпрацювали з німецькими виробниками. Будуючи бізнес LR, ми маємо можливість отримувати фінансування на новенький автомобіль. Це може бути Mercedes, Audi, B M W або Lexus. І на даний момент вже більш ніж тридцять дві тисячі людей отримали машини і фінансують свої машини за рахунок компанії LR. Це люди, які створили свій бізнес. Тож це не виняткові випадки, а це більш ніж розповсюджена ситуація. Зазвичай на цьому моменті люди кажуть, що виглядає це дійсно оманливо, але як це зробити? І ми пропонуємо покрокову систему навчання. Навчайся у тих людей, які це вже зробили. Ну а навіщо це нам потрібно?
Бо допомагаючи тобі, ми допомагаємо собі. В нашій системі навчання ти отримаєш інформацію, з чого почати, які перші кроки зробити, які проблеми можеш ти спіткати, як їх оминути. Ти будеш підключений до вебінарів, будеш мати можливість консультацій, системи навчання, семінари і підтримка твого наставника, людини, яка тебе запросила. Тож ти завжди зможеш розраховувати на підтримку і досвід людини, яка це вже зробила. І це є величезною перевагою нашого бізнесу. Звісно, це тільки часткова перша інформація, і ти можеш попросити дати тобі більше інформації у людини, яка тебе запросила і яка дала тобі це відео. Або вже зараз обрати свій розумний вибір. Ти можеш бути розумним покупцем і за свої гроші користуватися якісними, корисними, ефективними товарами німецької якості. Плюс з розумінням віднестися до свого здоров'я і зробити інвестицію в своє здоров'я. Стань клієнтом компанії LR, зроби своє перше замовлення, отримуй свою постійну знижку двадцять вісім відсотків і перевір сам, чому компанія LR так інтенсивно росте на європейському ринку. Чому люди не хочуть змінювати продукти LR і користуються якісними німецькими продуктами. Або почни створювати з LR нове джерело прибутків, щоб жити з впевненістю і комфортом за допомогою системи навчання двадцять один Production System та допомогою тої людини, яка тебе запросить, твого спонсора. Обери свій розумний вибір. А зараз розкажи про свій вибір людині, яка тебе запросила. Задай більше питань і отримай більше інформації. А я бажаю тобі розумного вибору.